Віталій, не роби такі вираження лица.
Крабом.
Це, знаєш, це бу- є відео, е, це є, не відео, а <laughs> ремонт любой сложности. Сборка, блин, офиса.
Уже.
А так надо уметь.
Ще те. То тунці ставили, помниш?
Интересно, да?
Я питаю, чи красиво?
Тунці ставили.
А, да красиво все. Видите, як він красиво. У нас ремонт любой сложности.
А я вам зараз скажу, що й хлоп- хлопців сфоткаю, скажу, дивіться, красиво.
На плитку упав. Да, сфоткайте. Хлопці, кра- ну нажми, чуєш?
Ну, раз не жуй.
Ігорка, на, напряж булки, йомай.
Що ви случаєте чоловіка?
Та й так напевно.
Та там його засмущаєш, йомає. Вони, поки ми їхали, виспались нормально, а я водитель страдаю.
То ви лягайте тепер, нехай працює.
Прийдеться, да, лягать біля нього. Ай, кіно. Це каркас собираємо, я потім ще відео зашпілю, як воно все буде собране. У нас завжди робота весела дуже.
Всегда Егорка попадає в просак.
Да, <laughs> Всегда Юрка в просак попадає. Як гарненько.
Сама біда на мені всегда стоїть.
Так, ладно, блин, собираем дальше.
Спеціалісти, спеціалісти.